Настільний теніс в Рівному та області живе і впевнено розвивається. Постійні чемпіонати та участь у змаганнях всеукраїнського рівня не дозволяють стояти спортсменам на одному місці. Тому на особисті змагання склад учасників зібрався дуже сильний.
Зібрався найсильніший склад, хто є в області, за деяким виключенням там одного-двох чоловік. В основному серед міста Рівно і міста Дубно змагання точаться, ну, за особисту першість і за команду так само.
Всього ж позмагатися зібралося 37 тенісистів із Рівного, Дубного, Острога, Здолбунова, Сарн, Березного, Костополя та Рокитного. Примітно й те, що змагалося тут і семеро дівчат. Для декого нинішній турнір був дебютом.
На чемпіонаті області я вперше. І тут я настільки побачила доволі сильні суперники. Я не можу судити там, хто сильніший з них, побачу вже в ігрі. Я постійно тренуюся, незалежно від того, там, не знаю, будуть в мене змагання чи не будуть. До цих так само по 3 дня в тиждень тренуємося.
У підсумку золото серед чоловіків на чемпіонаті області виборов Віталій Пінчук, срібло у дубенчанина Михайла Чубая і бронза у Олександра Буднікова. А найкращою серед жінок виявилася Наталія Фірсова.